А зараз ложка дьогтю в нашій бочці меду. Крутий стендап-комік Андрій Бережко.
Я сьогодні виступаю з просмажкою зірок. По суті, буду, ха. По суті, буду казати все, що вони не хочуть читати в коментарях під своїми відео. Дивіться, сьогодні в залі насправді багато зірок, і з усіма з ними мріють сфоткатись брати Борисенко. Насправді, просмажка в Штатах – це дуже популярний жанр. Наприклад, вони просмажували таких людей, як Чарлі Шин, Дональд Трамп, Барак Обама. Сьогодні у нас в залі Юрій Ткач, Клавдія Петрівна, Слава Дьомін. І це Олімп українського шоу-бізнесу, прикиньте. Не треба мене жаліти, тому що, можливо, зараз десь в барі хтось просмажує Андрія Джеджулу і співачку Ламу. Тому працюємо з тим, що є. Під ваші оплески просмажка. Так, ну і почнемо відразу. Юрій Ткач, актор, шоумен, ваші оплески. Вчені встановили, що ємкість мозку Юри становить чотири гігабайти. Це щоб запам'ятати текст всіх сезонів одного разу під Полтавою і домашня адреса. Інтерв'ю Юрія Ткача е, у Анатолія Анатолійовича так і не сталося, тому що Юра не зміг вийти з машини. Клавдія Петрівна, ваші оплески. Людина, яка в дев'ятнадцять років дважди зібрала палац спорту, уявляєте? Хто не знає, Клавдія Петрівна – це Соломія Опришко, насправді. Соломія Опришко не хотіла, щоб всі дізналися, що це вона, тому що в коледжі купляла рево в шляпі. Соломія Опришко навчалася в Дрогобицькому музичному коледжі. Вона, до речі, єдина, хто після закінчення цього коледжу пішов не в ай ті. Соломія Опришко хотіла приховати свою особистість, але я не розумію, навіщо вигадувати таку складну схему? Он Слава Дьомін нічого не вигадував, і його досі ніхто не знає. Слава Дьомін, ваші оплески, радіоведучий, інтерв'юер. Е, дивіться, щоб зрозуміти, е, наскільки Слава Дьомін креативний, треба знати, що його справжнє ім'я Віктор. Слава Дьомін запропонував Соломії Опришко змінити своє ім'я на Віктора Опришко, тому що його справжнє ім'я звільнилося. Ви запитаєте, чому ми Славу Дьоміна не виводили на екран? Ну так якщо він сам не працює над своєю медійкою, нафіг нам це потрібно, правильно? KAZKA, ваші оплески. Співачка, яка розірвала своїм хітом весь світ. Саша Зарицька вірить, що зможе написати і другий успішний хіт. І її продюсер, в свою чергу, дуже вірить у казку. Нещодавно Саша Зарицька одружилася, тож тепер казка з щасливим кінцем.
Олександра Зарицька, уявляєте, під час зйомок «Танці з зірками» скинула одинадцять кілограмів. Давайте на це поаплодуємо. Кинула одинадцять кілограмів, вони зараз співають таку пісню, як «Ванька-встанька». Наталя Солоник, господі прості, телеведуча. Давайте поаплодуємо, я теж не знаю, хто це. Але от що я знайшов в інтернеті. Наталя Солонік в одному інтерв'ю сказала, що її надихає сонячна погода і успішні люди. Тобто, якщо, тоб, тобто, якщо Наталя в дощ зустріне Славу Дьоміна, вона захоче померти. Клавдія Петрівна два рази поспіль зібрала палац спорту, шоу «Холостяк з Тереном» більше мільйона переглядів. ХАС – класний светр. Давайте поаплодуємо. ХАС, ви розумієте, що це? Це репер, бібой, хаслер, не побоюсь того слова. Е, навіть якщо дивитися YouTube один мільярд років, він все одно вам не порекомендує жоден кліп Хаса. Оля Жуковцова, акторка жіночого кварталу, в тебе не буде світла з восьмої до десятої. Їдемо далі. MamaRika і Сергій Середа. Мої улюбленці. MamaRika наняла няню для сина, щоб було більше часу роли рекламувати в сторіс. В цілому, знаєте, що я подумав? Що мама Ріки зараз, щоб чаще з сином бачитись, треба його в норі завернути. Сергій Середа – це, до речі, єдина зірка, яка потрапила сьогодні на Stadium Night по репосту в Інстаграмі. Сергій вже не п'є п'ятнадцять років, це факт, тому всю злість ганяє на свої зачісці. Я в кінці хотів сказати від себе, що я насправді знаю, що ви успішні люди, що у вас є багато прихильників. Я особисто дуже вам вдячний за те, що саме через вас люди почали більше слухати українські пісні, дивитися український YouTube. Давайте цьому поаплодуємо, будь ласка. Це круто. Клавдія Петрівна вже он в дев'ятнадцять років поставила на вуха весь український шоу-бізнес. Саша Терен допомагає людям повірити в себе навіть в складних ситуаціях. Можливо, саме через нього Хас і почав в себе вірити. Ткачу дякую, що почав влазити в ельки, але все одно продовжує смішити людей. Дуже дякую тобі. Ну і Серега Середа, дуже дякую тобі, що сьогодні прийшла мама Ріка. Так. Ну і головне, що я хотів сказати, дуже дякую вам всім зіркам, дуже дякую вам всім глядачам за те, що ви всі працюєте на перемогу України. Дуже дякую, слава Україні, до побачення.